Пані і панове, доброго дня! Я знову про війну. І дуже важливо для кожного з вас, для того, щоб планувати майбутнє власне життя, життя своєї родини, а чи призведе до бажаного миру, незалежності, свободи, реформ, позитивних реформ для кожного з вас, втілення плану Путіна-Порошенка, так званих мінських домовленостей, чи настане в Україні для цього прийнятний для нас з вами мир, чи відвернеться велику війну, чи закінчиться ту гібридну війну, яку Московія наразі веде проти України. Я вам наведу декілька фактів, і кожен з вас, хто навіть не має вищої військової освіти, але читав якісь популярні книжки про воєнне мистецтво, або має хоч мінімальні знання в державному або військовому будівництві, відповідно читав хоч якісь популярні книжки про це, зможе зробити самостійно для себе достатньо кваліфіковані висновки. Які ми маємо факти наразі? Перше, Московія створює на своєму західному кордоні три нових дивізії і додатково перекидає дві бригади з своїх центральних округів. Дивізії – це з'єднання, які набагато краще, ніж бригади, придатні для ведення широкомасштабної війни на континентальному театрі воєнних дій. Чи є якісь загрози з боку НАТО для Московії? Саме військові загрози, саме наступ військ НАТО на територію Московії? Вочевидь, ні. Нема спільного кордону, крім Балтійських країн, на території яких неможливо розгорнути наступальне угруповання військ, і решту кордонів Московія від НАТО відділяє Україна, Білорусь, з півдня Кавказькі країни. Тобто раптового нападу НАТО на територію Московії не може бути. Якщо навіть НАТО почне створювати наступальне угруповання військ, Московія буде знати за це, про це щонайменше за рік, і у неї буде час перебазувати будь-які війська сили на потрібний оперативно-стратегічний напрямок. Моя оцінка, що нові з'єднання і перекидання Ті з'єднання, що вже існують на, на західний кордон Московії, для того, щоб готувати власний наступ. Як це оцінюють країни-учасники блоку НАТО? Вони вживають ті заходи, які потрібні для відбиття агресії Московії. Збільшується значно на території Балтійських країн, в Польщі така важлива стратегічна компонента оборони, як сили територіальної оборони. Вони готуються, вони озброєні і чисельність їх нарощується. Проводяться масштабні навчання саме для відбиття агресії Московії. Збільшується і планується ще збільшувати присутність підрозділів НАТО на його східних кордонах і планується збільшення американського контингенту як на території Польщі, так і в Балтійських країнах. Себто, попри всі розмови, країни НАТО реально готуються відбити наступ Московії. Готуються для відбиття як і спроб вести гібридну війну, так і проти конвенціальної війни. А тепер подумайте, чи має можливість Московія вести наступ на країни НАТО, маючи на південно-західному оперативно-стратегічному напрямку Україну не зламану, не підкорену, не підконтрольну. Звичайно, ні. Тому що якщо Україна збереже свій хоча б частково воєнний потенціал, якщо Україна не буде або союзником, або не буде підкорена Московією, то, безумовно, у разі спроб Московії розпочати війну проти країн НАТО, одразу Україна стане партнером НАТО військовим, офіційним партнером, причому це буде зроблено негайно. Одразу на територію України будуть перекинуті підрозділи протиповітряної оборони, розвідки, радіорозвідки, радіолокаційної розвідки.
Одразу будуть прикинути підрозділи радіоелектронної боротьби, почнеться масоване постачання протитанкових засобів, інших бойових засобів і засобів технічного забезпечення. Аеродроми України будуть використовуватися авіацією НАТО і в подальшому можливо розгортання сухопутних угруповань військ НАТО на території України. І, звичайно, Збройні сили України будуть підпорядковані відповідно утвореному об'єднаному штабу і будуть діяти за його планом. Себто з території України буде завдано удар, потужний удар по військах Московії. Тому ніякого наступу Московії до того часу, як вона не розгромить або не підпорядкує Україну, на територію інших країн НАТО не буде. Але оскільки НАТО все ж таки готується відбивати Московію, агресію Московії, оскільки ми бачимо, що Московія здійснює кроки для можливого створення наступального угруповання, то висновки робіть самі. Я для себе висновки давно зробив, тому спільно з побратимами, з посестрами готуємося захищати нашу землю зброєю. Ми – Український Легіон. Гарного вам здоров'я, робіть висновки, до побачення.